Слава Ісусу Христу! Знаєте, коли люди виходять свідчити, так, да? Коли виходять свідчити, я думаю, оце історія, ну оце Божа милість, ну оце вони, вони були отакими. Потім після покаяння, після зустрічі з Ісусом Христом, вони розвернулися на сто вісімдесят градусів і пішли в іншу сторону. Знаєте, мене звати Денис, хто мене не знає, мені тридцять дев'ять років. У мене є чудова сім'я, сину тринадцять, дружині двадцять два. <clears throat> Ну, я так її запам'ятав, знаєте. Це плюс один в карму на майбутнє, я шуткую. Знаєте, моє життя поділено, як і ваше, мабуть, на певні відрізки, на певні етапи. І коли я дивлюсь на своє життя, то є одне слово, яке от червоною ниточкою проходить через все моє життя, через всі ті події, які відбувалися. І це, от, це одне слово, називається воно милість. Велика, велика милість Господа до мене. Знаєте, моє... Е, так сталося, що моя мама прийшла до Бога в дев'яносто, середині дев'яностих. Е, Батько у мене без, офіційна версія безвісти пропавший був, потім прийшла е, повідомлення про його смерть, то вони не жили з середини, з кінця, мабуть, вісімдесятих разом. Він дуже сильно пив, і мама каже, що у мене від батька залишилося тільки почуття гумору. Знаєте, я не пам'ятаю його зовсім. Тільки на фотографіях, але ми з ним схожі, у мене в селі казали, як, <clears throat> як свиня на коня. Тобто я не відчуваю взагалі жодного сходства. Але коли він обіймав, мама каже, він дуже любив пити, а пив з усіма і скрізь. Знаєте, і от собутильника так обіймає колись, і він каже, ми з тобою як два брати рідних. У тебе ні батька, ні матері, у мене ні стида, ні совісті. Він такий веселий був, одним словом, весела дуже людина. Але, знаєте, коли мама почала ходити до церкви, я був, ну, ще дитиною, е- і вона, звісно, почала тягнути, в кавичках, запрошувати, ну, що там запрошувати, іди. Я пішов, а я так не хотів. Я пам'ятаю, знаєте, я дуже не хотів йти до церкви. Я взагалі з дитинства пам'ятаю не дуже багато. Е, моя мама дуже довго працювала на фермі. Знаєте, це ранкові дойки, це в п'ятій ранку і ввечері. Я дуже погано її пам'ятаю з дитинства, тому що ми дуже рідко коли пересікалися. Я йшов в школу, її, її вже ще не, вірніше, вже нема, потім я йшов на гульки, приходжу, а вона вже спить. Тобто, ну, ми якось не зустрічалися дуже довгий період часу. Але Що я запам'ятав з дитинства? Я запам'ятав з дитинства, коли ми їхали, знаєте, такі теплушки були раніше, от по селам, хто народився, жив в селі, теплушка. Їздили, збирали людей, це звичайний газон з будкою. Е, і ця будка, машина поламалася по дорозі на ферму. І ви знаєте, я от пам'ятаю, як у мене дико замерзли ноги. Мені років було сім, може, може й не було сім, може вісім. Але так замерзли, я терпіти не можу до сих пір холод. Я пам'ятаю, що вона зняла, щось розтирала. Але це було таке, знаєте, е- спалах такий. Потім я пам'ятаю, як вона принесла додому всередині дев'яностих буханку хліба, розділила на три частини, бо у мене є ще старша сестра. І вона розділила на три частини, каже, це нам на декілька днів. Це нам на декілька днів. Я чогось так запам'ятав. А що я запам'ятав? Бо я був такий голодний, що я з'їв і, і свою, і її частину. І, дитина голодна, знаєте. Я запам'ятав, що вона трошки так, ну, розстроїлася, але вона нічого не сказала. Знаєте, в ці, в ці такі середини дев'яностих, хто з цих, з цих часів був дитиною або підлітком, пам'ятає, що, ну, не було багато грошей. У нас грошей було, не було зовсім. І я з самого дитинства їздив на заробітки. Я пам'ятаю, як мені соромно було, коли я їздив в сусіднє село. Знаєте, у нас були картопля сорокаднівка рання, ми її саджали на восьме березня, потім копали через півтора місяця, і на це жили. І е, я пам'ятаю, що нас попросили, ну, найняли люди за гроші, іди копати картоплю. А, а я вже був тоді, мені, мабуть, років, ну, якраз п'ятнадцять, да, це було, може, чотирнадцять. Бо ми з тринадцяти років постійно щось робили по людях. Ну, заробляли гроші, знаєте, не було, не було. Е, як це молодь каже, темок не було, да? Темок зараз не було. <laughs> А тоді була картопля і гроші. І от я їду в Волинці, знаєте, що таке Волинець, да? Це от в Луцьку збирали славнозвісний джип. <laughs> Я не знаю, як можна було його зібрати. Коротше, це просто звичайний автомобіль, да, такий. І от я їду позаду, і йдуть мої однокласниці. Нас було шістнадцять людей, чотири хлопця і дванадцять дівчат. І от це вже ще підліток, в самому розсвіті сил. І такий брудний сиджу в цьому волинцю. І вони мене пізнають. Ден, привіт, привіт! Машуть руками, а мені так соромно. Знаєте, мені так соромно, думаю, оце ж жоніх їде без грошей, з дирявими носками, в дирявій обуві, їду копати картоплю за гроші. Оце було, знаєте, таке. Е, не, не дуже. А ще пам'ятаю з дитинства е, свої перші кросівки. Я колись розповідав, може, мої перші кросівки десь в дев'яносто шостому чи в дев'яносто сьомому році виміняли на гусей. Тоді е, супермаркети були в нашому селі, це цигани, які ходили просто, я пам'ятаю цей цигани, а і ще були, Оля пам'ятає, е, як же ж, бо ми з Олею з одного села, з однієї вулиці. Е, Ходили, продавали морозиво. Причому морозиво продавали, ну, боги маркетингу, як я їх називав, вони завжди віршами розповідали. Так як я жив під Мелітополем, знаєте, вони казали, е, папы, мамы, бабушки, дедушки, покупайте детям мороженое, детям покупаем, про себя, конечно, не забываем. І я оце запам'ятав ці два фрази е- на все життя. І ми у їх колег, у циган купили, поміняли свої перші кросівки і перші джинси, до речі, на гусей, не пам'ятаю, там три-п'ять гусей віддали. А кросівки, ну ж розумієте, у циган оригінал, ну що ж там, це сто відсотків. А я, я тільки потім придивився, що на кросівках, ну це вже я їх знайшов, я не знаю, вони вже порвані були, написано е, Садіда. Ну, тобто Адідас навпаки. Садіда, ну оригінал, <laughs> знаєте. Я прийшов в, в школу в таких кросівках, ну все, вау, нічого ж собі, в Садіді прийшов додому. Це я до чого розповідаю вам, що жили ми, м'яко кажучи, небагато. Це так, м'яко, <laughs> м'яко кажучи, не в достатку. Але велика милість була в тому, що в такій ситуації, ну яке майбутнє у людини без батька е, в такому стані? Ну, в селі тим паче, ну там і, і до побачення. Да? Єдине, кому ми потрібні були тоді, мабуть, це зовсім не, не наші однолітки. однолітки. Але, ви знаєте, коли е, я повернувся, вірніше, пішов до церкви, е, що мені сподобалося? Мені більше за все, от я прям влюбився, сподобалася вчителька е, воскресної недільної школи, да? Вчителька недільної школи. Я влюбився, коротше, в вчительку недільної школи. По сумісництву це моя майбутня теща виявилася. Ну, так, так воно, знаєте, може, може і не, не випадково, я не, я не знаю, може там теща проробила б там певну, так би мовити, стеж, стежину, да. Ви знаєте, і коли мені стукнуло п'ятнадцять, ми вже в молоді все, там ходили, співали, ну, звичайна молодь була. І я пам'ятаю, що якраз в п'ятнадцять років у мене була чудова розтяжка. Чудово, я там, вау! Ну, як я зараз, плюс-мінус тільки. І я, у мене сестра почала, ну, вийшла заміж, жила в сусідньому селі, і я ходив туди на дискотеки. І думаю, сяду-ка я на шпагат один раз. Без підготовки. Ну, як я саме сів, я вам потім розкажу. Головне, що я додому дійшов потім. І ви знаєте, і в цей період мені запрошують на молодіжну конференцію в Мелітополь, це зараз під окупацією місто. І от ми поїхали, і в мене не було жодних, жодних думок стосовно покаяння. У мене життя тільки починалося. Мене почала, мені почала симпатизувати там одна дівчина, думаю, ну що ж це зараз після конференції та й поїдемо в сусіднє село знову до сестри, <laughs> як я без сестри жити можу, да? Ось, але на цій конференції було дуже багато молоді, і я сиджу і відчуваю, що Господь починає стукати в серце. І починається що? Починається звичайна боротьба. Одна сторона, <laughs> знаєте, мене видно, мене не видно, да? Одна сторона каже, Ден, ти нічого поганого не зробив. Взагалі, нашукаєтеся. Інша сторона розуміє, бо, в принципі, ми на недільних школах і на зібраннях знали, що таке гріх, знали, навіщо треба покаяння. І ви знаєте, до кожного Бог постукався по-своєму. До мене він постукався просто на конференції. Під час цієї конференції і я прийняв рішення, що пора. Я пересилив себе, підвівся, покаявся. І от що я хочу сказати. Ми на цю конференцію їхали е, на «Москвичонки» чотириста дванадцятому, якого не закривались задні двері. Ми, у нас було четверо чи п'ятеро позаду. І один тримав двері, інший тримав двері, а інші тримали всі разом. І так ми шістдесят кілометрів їхали. А віз нас на цю конференцію дуже наш класний браток. Братик, на жаль, на жаль, коли почалася повномасштабка, він за один, ну, вони, ми в селі наші церкви домовилися, що там шістдесят чоловік виїжджає з окупації, в Запоріжжя тоді ще можна виїхати. А у нього було таке серце не дуже сильне, і він настільки перенервувався, що за пару годин до виїзду він просто помер. Серце зупинилося, і він, і він нас віз. І він, нас, він, він такий був, ну, цікава людина. От у нас підлітки, да, він їде, по, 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 отак от спілкується, отак от їде, і, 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 ну, і постійно махає руками, щось казав. Я не пам'ятаю, що він казав, але нам було весело. Ось ми повертаємося назад. Після покаяння, ви знаєте, я сів в машину. Я не знаю, як вам пояснити те, що я переживав. І зараз, коли я згадую ці моменти, ви знаєте, я сів, і я почув в, в, у вухах спів. Причому це був такий спів, це було, це дуже класний був спів. Я не знаю, мені здалося, що ангели мені співали. І от, от я їду, я приїхав на такому піднесенні, я був настільки, ну, радий, я просто серце наповнилося радістю. Я чув пісні в своїх вухах. Тому, ну, це було для мене дуже-дуже сильним свідоцтвом, що я все ж таки Боже дитя. Знаєте, і якщо подивитися далі на всю мою жи-, на все моє життя, там шість, ну, по етапам, да, якщо брати це шість років в гуртожитку, це одруження, це вісім років по лікарням від там, з Запоріжжя до, до Ізраїлю, а, а потім це ще повномасштабка. Ви знаєте, дійсно дуже багато милості. Я можу розповідати про милість Божу, яка була у мене на початку. Я можу розповідати вам про милість Божу до мене сьогодні, тому що дійсно я, ми з дружиною бачимо постійно Божу руку в нашому житті. Тому, коли, якщо... Скільки у нас є часу? Ще дві хвилинки є, да? Розповім про милість, най, одну з найвеличніших милостей до мене. Знаєте, я працював агрономом в господарстві, приїхав, ну, закінчив магістратуру, і от я е, е, прийшов на... Як ви думаєте, яке найбільше свято в селі? А? Провідна неділя. А? День села ще, да, да. А є ще одне таке свято. Да, да, праздник. Е, випускний, випускний в школі от у нас був. Знаєте, випускний в школі – це коли все село сходить і дивиться, хто в чому прийшов. Ну, цікаво ж, да? Ну, як діти виросли, да? І ось я працюю агрономом в господарстві і е, стою біля сцени, дивлюся, е, самотній, одинокий, дуже негарний, бідний. І от стою я біля тієї сцени, і підходить дівчина біля мене, Оля, моя майбутня. Я таки дивлюсь на неї, а ми з, ну, з Олею, щоб ви розуміли, ми з чотирнадцяти років в одній компанії. От десять років пройшло, і так я дивлюсь, о, кажу, о, хм, ще й сама підійшла. Думаю, мабуть, знак. Ну, коротше, я режим форсажа, а потім, коли я неї, <laughs> до неї, ну, звертаюся, вона дивиться на мене і каже, ти ненормальний, я до мами підійшла. <laughs> А я, а я, а я, а я взагалі не бачу, що там мама стояла. Я думаю, вона до мене підійшла. Ну, думаю, якщо підійшла, значить Божий знак. Я, ну, кукуй, знаєте. Е, і я дивився потім на, на все, що далі відбувалося. У неї до мене, до речі, було тільки два, два прохання. Перше прохання, щоб я перестав видумувати анекдоти. І друге питання, щоб я був серйознішим. Ні, ти, ти знаєш, я перше, пер, перше завдання я ще там через, там, думаю, справився, да, Зай? Да. Бо раніше це було просто жахіття. Ну, як, ну, просто ви, щоб ви розуміли, як я робив пропозицію. Я прийшов з Е, Після жнив в солому струсив. Я раніше займався, і у мене були такі, ну, плечі, а що там одяг, да? В секонд-хенді знайшов, якийсь у мене була така улюблена, я вважав, що вона гарна. Такий, знаєте, з длинним рукавом якийсь там футболка. І тут е, годинник, синя футболка і жовтий годинник. Але коли я займався, він у мене був на грудях, да? А потім я схуд на десять кілограмів, він спустився на пузо, знаєте. І от я <laughs> прийшов в такому стані <laughs> до Олі робити пропозицію. Сидимо в городчику, я кажу: Оль, може б ти? Вона така сидить, така, така, щось гусі гакають, я пішла додому, раз і пішла взагалі. Я думаю, треба підготуватися. Пішов через пару цих, марафет навів. Ви знаєте, здається, що все, що відбувається в нашому житті, воно може бути таким випадковим. Але я в це не вірю. Я вірю в слова, які написав Давид в сто сьомому псалмі, якщо ви пам'ятаєте, дякуйте, да, дякуйте Господу, добрий бо він, бо повік і його милосердя. Ви знаєте, Бог мене помилував, Він проявив своє милосердя до мене, коли я був, ну, підлітком, коли Він провів мене до покаяння. Він був милостивий, коли провів мене через шість років в гуртожитку. Я вам потім колись розповім, що таке гуртожиток за триста кілометрів від дому, і з якими викликами стикається молодь, <laughs> живучи за стільки міс... кілометрів, залишаючись один на один зі світом. Ви знаєте, і Бог провів нас через такі речі в нашому солі житті, що якби вам розповісти всі деталі, то ви б, мабуть, заплакали разом зі мною. Але не хочу сьогодні плакати. Я хочу розповісти, що Бог великий, милосердний до кожного з нас. І за це йому, брати та сестри, велика, велика слава і вдячність. Слава Богу!